Друзі, якщо ви починаєте займатися коврами доріжками, вам потрібен оверлок. Вам потрібен оверлок обов'язково. Ми продаємо оверлок свій. Свій робочий оверлок продаємо. У нас було два оверлоки. Один ось цей, ми на ньому шили все, товсте, тоненьке, будь-яку якість. А другий ось такий. Другий ось цей. Ось цей оверлок ми продаємо, тому що собі купили новий. Ось, ми купили новий оверлок собі, тому що нам потрібно, щоб в нас було два оверлоки, які шиють товсту якість, бо дуже багато замовлень йде на мікрофібру. Тому, якщо ви починаєте займатися коврами, доріжками, будь ласка, вам потрібен оверлок обов'язково. Чому ми цей продаємо? Тому що цей оверлок у нас настроєний, ми його купляли для того, щоб шити не товсту якість. Ось такий от ворсик, до прикладу, да? Коврова основа, ворсик ось такий шити, гумову основу. Якщо ось такі от бюджетні варіанти, то ось цей оверлок, ще раз, ми продаємо. Ось цей оверлок, він з мотором, зі столом, зі всім, повністю робочий. Я вам зніму відео, покажу, як він шиє. Ми його ще настроїмо, візьмемо майстра, він буде шити ідеально, він буде шити не товсту якість. Зніму відео, як він шиє, що він шиє. Продаємо оверлок. Звертайтеся. Гарний.